Любі першокласники, вітаю вас на уроці математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на нашому уроці ми з вами продовжимо вивчати одиницю вимірювання часу. Попрацюємо з годинником та повторимо додавання та віднімання двоцифрових чисел. Зіграємо в гру «Математичний дартс». Обчисліть усно вирази. сорок три додати п'ятдесят два. двадцять один додати шістдесят три. тридцять два додати сорок чотири. Давайте перевіримо. сорок три додати п'ятдесят два – дев'яносто п'ять. двадцять один додати шістдесят три дорівнює вісімдесят чотири. тридцять два додати сорок чотири дорівнює сімдесят шість. Попрацюємо з предметами та іменованим числом. Назвіть іменовані числа в порядку збільшення, тобто зростання. Попрацюємо з кілограмами. Кожен рюкзак важить якусь кількість кілограмів. Назвіть, будь ласочка, іменовані числа кілограми в порядку збільшення від найменшого до найбільшого. А тепер назвіть від найбільшого до найменшого. Так само попрацюємо з сантиметрами, з довжиною. Назвіть, будь ласка, іменовані числа сантиметри в порядку збільшення від найменшого до найбільшого. А тепер назвіть від найбільшого до найменшого.
Давайте поглянемо, як діти визначили час за допомогою годинників. Хлопчик і дівчинка визначили цей час по-різному. Давайте подумаємо, чому. Перший наш годинник. Маленька стрілочка вказує на двійку, велика на дванадцять, отже, друга година. Дівчинка сказала, що друга година дня, хлопчик сказав, що друга година ночі. Чому ж відповіді різні? Хлопчик і дівчинка дали правильну відповідь. Бо коли ми з вами визначаємо час за годинником, ми маємо називати частину доби. Давайте пригадаємо, доба складається з ранку, дня, вечора та ночі. Давайте поглянемо на другий годинник. Дівчинка сказала, що шоста ранку, а хлопчик каже, що шоста година вечора. На третьому годиннику дівчинка каже, що зараз дванадцята година дня, а хлопчик каже, що дванадцята година ночі. Вже ніч. І останній годинник. Дивимося, маленька стрілочка на одиничці, велика на дванадцятий, значить, це перша година. Дівчинка каже, що це перша година дня, а хлопчик каже, що перша година ночі. Доба – це час, за який планета Земля обертається навколо своєї осі. Тривалість цього процесу обертання – двадцять чотири години. Зараз ми з вами спробуємо визначити за годинником, який же час, уточнюючи частину доби. Давайте пригадаємо. На циферблаті годинника тільки дванадцять чисел. Тому за добу годинникова стрілка двічі буде показувати на одну й те саму цифру. Це може бути вночі та вдень, або вранці та ввечері. У нас є перша половина дня, є друга половина дня. Від одного до дванадцяти – це перша половина дня.
Від тринадцяти до двадцяти чотирьох – це вже друга половина дня. Ми з вами знаємо, що доба складається з двадцяти чотирьох годин. двадцять чотири години – це дванадцять додати дванадцять. Давайте поглянемо на лівий годинник. Яка ж у нас з вами маленька стрілочка показує, який же час? На сімку, велика на дванадцять, і ми можемо сказати, що це в нас, дивимося ще на малюнок, користуємось малюнком. Давайте подивимося. Це сьома година вечора. Бо з'явився вже у нас місяць, включений нічник для дитинки. Сьома година вечора. Посередині годинник, яка ж тут година? Світить сонечко яскраво, діти гуляють. Давайте перевіримо. Дванадцята година дня. І третій годинник. Яка ж година? Обов'язково уточніть, яка частина доби. Давайте подивимося. Дев'ята година вечора. Дев'ята година вечора. Дамо час оченятам перепочити. Виконайте рухливу вправу та поверніться до роботи. Попрацюємо з годинником. На сторіночці сімдесят п'ять. Визначте час за годинником, якщо нам відомо, що триває перша половина доби. Перша половина доби з першої години ночі до дванадцятої години дня. Нам потрібно з'єднати кожний циферблат з відповідним числом, з відповідними годинами. Попрацюємо з першим годинником. Дивимося. У нас з вами маленька стрілочка на дванадцяте, велика на дванадцяте. Це означає, що дванадцята година.
дванадцята година дня. З'єднаємо перший годинник з числом дванадцять годин. Наступні два годинника подивіться, будь ласка, уважно та самостійно. З'єднайте циферблат з відповідним числом. Пам'ятайте, йде мова про першу половину доби. З першої години ночі до дванадцятої години дня. Давайте подивимося, що ж вийшло. Якщо у нас перша година, перша половина доби, перша половина дня, маленька на п'ять, велика на дванадцять, п'ята година ранку. Так, це у нас ранок, п'ята година. Ось тут велика на дванадцять, маленька на три. Якщо це перша половина доби, то це третя година ночі. Попрацюємо з наступними годинниками, але тепер нам відомо, що триває друга половина доби. Це з тринадцяти нуль нуль, з тринадцяти годин дня до двадцять четвертої години ночі, до двадцяти чотирьох годин. Давайте подивимося на лівий маль-, на лівий малюночок. Велика стрілка на дванадцять, маленька стрілка, якщо це друга половина доби, дивимося на ось ці сині внутрішні числа. тринадцять. Тринадцята година дня. Допишемо число тринадцять. Другий годинник. Велика стрілка на дванадцять, маленька вказує на шістнадцять. Отже, шістнадцята година. Четверта година дня, або по-інакшому шістнадцята година. Поставте відео на паузу та наступні два годинника самостійно. Давайте подивимося. Третій годинник, звіряємо результати. Велика на дванадцять, маленька, якщо це друга половина дня, на дев'ятнадцять, дев'ятнадцята година. І останній годинник. Маленька стрілочка вказує на двадцять два, велика на дванадцять, отже зараз двадцять друга година. Десята година вечора, двадцять друга година.
Також сьогодні ми з вами повторимо додавання та віднімання двоцифрових чисел. Давайте пригадаємо. Десятки додаємо до десятків, одиниці додаємо до одиниць. Десятки віднімаємо від десятків, одиниці віднімаємо від одиниць. Перший стовпчик обчислимо разом. тридцять шість додати дванадцять. Дивимося. В числі тридцять шість перша цифра, яка записана, три. Отже, три десятки. В числі дванадцять перша цифра записана один. Один десяток. Додаємо три додати один дорівнює чотири. Записали. Далі одинички. В числі тридцять шість шість одиниць, в числі дванадцять дві одиниці. шість додати два дорівнює вісім. І у нас утворилося число сорок вісім. Виконаємо віднімання. шістдесят вісім відняти тридцять чотири. Дивимося, рухаємося за стрілочками. Синя стрілочка – це десятки, рожева – одиниці. шість відняти три дорівнює три. вісім відняти чотири дорівнює чотири. І вийде у нас в результаті шістдесят вісім відняти тридцять чотири дорівнює тридцять чотири. Поставте відео на паузу та наступні вирази обчисліть самостійно. Після того, як ви обчислили вирази, виконайте самоперевірку. Уважно подивіться на відповіді, які у вас в зошиті, та на відповіді на екрані. Звірте результати. Також за бажанням ви можете зіграти в гру. Для цього відскануйте ку ар-код, який бачите на екрані. Дайте відповідь на наступні питання. Скільки годин містить доба? Як можна визначити час за годинником? Як правильно називати час за годинником, якщо не називати частину доби?
І наостанок оцініть, будь ласка, свою роботу. Я дякую вам, до зустрічі на наступному уроці математики.